Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео зв'язана з посвідченнями водія, хто поміняв своє водійське посвідчення українське на польське. Дивіться, одразу показую, про що мова. Мова про пункт дванадцять. Це польське посвідчення їзди вже не актуальне. Зараз я вам розповім чому. Дивіться, пункт дванадцять. Бачите, пункт дванадцять, там вписана графа, код так називається сімдесят. Що означає цей код сімдесят і що там вписано? Це означає, це перше моє посвідчення водія, видане в Польщі. Тобто я замінив українське на польське, це перше польське посвідчення водія. І в цьому пункті дванадцять, оця графа сімдесят, це вписано, що це посвідчення водія отримано з українського посвідчення водія. Там вписаний його номер, тобто номер мого українського посвідчення, скажімо так. Е, для чого взагалі відео, про що взагалі мова? Е, як правило, ті люди, які знаходяться в Польщі, і вони не є професійними водіями, тобто вони їздять просто на своєму автомобілі, у них проблем не виникає. Виникають проблеми у яких людей? Е, є деякі проблеми, якщо ви працюєте водієм-міжнародником в польській фірмі, але їздите по всій Європі. Ви можете потрапити на якогось придурочного поліціянта в Німеччині, в Італії там, або в іншому, в іншому, скажімо так, країні, який каже, що о, шановний, а в тебе якесь леве взагалі посвідчення. Хоча такий код вписують. От якби ви приїхали в Німеччину, міняли українське посвідчення водія на німецьке, вам би теж вписали в німецькому посвідченні такий код, що воно виміняне з українського права язди і український, український номер посвідчення водія був би. Тобто це, в принципі, процедура по всьому Євросоюзу. Чому поліціянти деякі до цього чіпляються, ніхто не знає. Далі, наступний нюанс. Для тих, хто, допустимо, живе в Польщі, а хоче влаштуватися на роботу в Німеччину. Допустимо, хтось там має карту поляка або вже паспорт польський, і він поміняв своє українське посвідчення водія на польське. В Німеччині, якщо у вас в пункті дванадцять вписаний оцей код, дуже часто виникає ситуація, коли німці не хочуть брати на роботу. Коли вписаний цей код, вони кажуть, що це у тебе якесь ліпове посвідчення водія, хоча я кажу, що це є нормально. Отже, для того, щоб не втрапляти в такі ситуації, не шукати собі проблем на голову, багато людей хочуть зробити так, щоб цей пункт, тобто пункт дванадцять, щоб тут було чисто, щоб тут нічого не було написано. І я бачу, що теж деякі нерадиві посередники користуються необізнаністю людей, те, що люди не знають польської мови, те, що люди не можуть прочитати, те, що люди не можуть запитати елементарно. Отже, дивіться, сьогодні я отримав нове посвідчення водія.
Польське. Дивіться, пункт дванадцять. Бачите, пункт дванадцять абсолютно, дивіться, чистий, нема вже цього коду сімдесят, так? Е, і я сьогодні отримав його все. Я питаю, які є підстави для заміни посвідчення водія? А мене пані Полька е, е, питає, а е, о co chodzi? Про що типа мова? Я не, вона не може зрозуміти. Я кажу, я можу поміняти посвідчення водія, от просто бо я так хочу. Але, кажу, я зараз пані розтлумачу. Я їй пояснюю за цей код. Вона каже, да, ви не перший українець, ми вже про цю ситуацію знаємо. Люди так міняють е, по декілька разів посвідчення водія, щоб з дванадцятої графи е, цей номер зник. І вона каже, ми не знаємо чому, тому що процедура прав по всій, в принципі, по всій унії, вона є однакова. І в кожній країні вам каже, якщо ви отримаєте посвідчення водія тієї країни, вам впишуть в дванадцятому пункті рівно те саме. Я кажу, і, тобто, типу, якщо ви питаєте, чому поліціянти домахуються за це, то, каже, ви повинні питати в тій країні, де до, саме домахуються. Ми, каже, не знаємо з своєї сторони. З нашої сторони ми робимо все можливе, все законно. У вас посвідчення водія абсолютно легітимне, по, грубо кажучи, по всій земній кулі, так, можна сказати так. Я кажу, дивіться, добре, кажу, уберемо в сторону те, що там німці, італійці або ще хтось там доколупується. Скажіть мені, будь ласка, які є підстави, от, допустим, так, я міняв, тому що у мене закінчився код дев'яносто п'ять, я зробив собі новий код дев'яносто п'ять, до речі, буде відео. Е, і, відповідно, код дев'яносто п'ять вписується в, посвідчен... в польському посвідченні в посвідчення водія. Відповідно, я поміняв код і зразу здійснив заміну ось водійського посвідчення. Ось там, е, видно, не видно. Е, напроти категорії це є, це один плюс є, там видно, що дев'яносто п'ять і там дата до коли він дійсний. Відповідно, у мене вже з дванадцятої графи все зникло, тобто мені не приходилось нічого мудрувати для того, щоб другий раз здійснити заміну посвідчення водія. І я її питаю, кажу, от, якщо людина не хоче мати проблем з цим дванадцятим пунктом, з цим кодом, чи може вона просто, от вона отримала у вас посвідчення водія, чи може вона просто прийти і знову поміняти посвідчення? Вона каже, так, звісно, каже, в будь-який момент. От, допустимо, навіть сьогодні ви отримали посвідчення водія, ви можете заповнити на цей самий день або на другий день. Ви можете заповнити, в принципі, внесок, який я вже показував. Той самий внесок, я, я попереджав в попередньому відео, там, де я показував, що як замінити українське посвідчення водія на польське, той самий внесок. Е, тільки там пунктик, де ви вибираєте причина заміни, ви вибираєте, допустимо, тому що ви хочете змінити фотокартку. Вам не подобається та фотокартка, от яка, яка там у мене зараз на посвідченні водія. От я роблю нову фотокартку, пишу новий внесок, плачу сто злотих, чекаю там від семи до чотирнадцяти днів і отримую нове посвідчення водія. Все, тобто підстав. Я просто бачу відео в TikTok, як посередники, знаєте, е, я одразу хочу сказати, я не проти посередників. Так, є люди, які не хочуть вчити закони, які не можуть, там, ну, нема в них до чого тями.
Посередники повинні бути, але це повинні бути освічені люди, які реально надають правильні послуги, які не придумують вам проблему, а потім е, комічно допомагають цю проблему вирішити. Це люд... Посередники – це ті люди, які реально вирішують проблеми. А тут проблеми немає. От я бачив в Тіктокі, ви не знаєте, просто так замінити посвідчення водія не можна. Є там секретні підстави, заплатіть нам чотириста або п'ятсот злотих, і ми вам про ці секретні підстави розкажемо. Так от, секретних підстав нема. Підстава може бути, от сьогодні я став, подивився на небо, небо о, таке затягнуте, йде дощ, я сьогодні хочу поміняти посвідчення водія. Йдете в уженд комунікаційний, в Катовіці це французька сімдесят. Заповнюєте внесок, даєте фотокартку, платите сто злотих, через чотирнадцять днів, грубо, отримуєте посвідчення водія. Все, тобто ніяких підстав не потрібно. А якщо ви от дослівно прямо хочете, там, от що нам сказати, от що, за що нам точно не завернути, так і кажіть, ми хочемо замінити фотокартку, тільки хоча б для правдоподобності вже зробіть нову фотокартку. Все. Тобто, ось дивіться, е- що відбувається, коли е- здійснюється заміна польських прав на польські права по якійсь причині. Старе посвідчення водія вам обрізають, бачите, кутик, обрізали кутик. Це посвідчення водія вже не дійсне. Його питають, вам віддати чи викинути в сміття? Я кажу, віддайте, мені потрібно для відео. Все, воно вже не дійсне, в мене вже дійсне нове моє посвідчення, так? Е, що вам теж потрібно знати? Нове посвідчення, старе посвідчення. Всі дані, які були в старому, ці всі дані переносяться на нове. Тобто навіть номер самого посвідчення водія, номер самого посвідчення водія не змінюється. Номер посвідчення, тобто ви, якщо отримали там номер посвідчення водія три, чотири, п'ять, шість, сім, от у вас ви скільки там будете замінювати права яздиці, у вас це все, цей номер буде переноситись на нове, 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 нове посвідчення. Тобто майте на увазі. Дивіться, ще раз, щоб не казали. дванадцятий пункт, ось, ось я вам покажу. дванадцятий пункт, повище пальця. Ви бачите, код сімдесят і вписаний номер В Х Р, там посвідчення українське моє. Тут нове посвідчення водія, це вже друга заміна. Нема в дванадцятому пункті нічого. Але є один нюанс, дивіться. Є ось тут де категорії відкриті. Там все рівно пишеться код сімдесят, ю ей, тобто і вписується все рівно, тобто не в дванадцятому пункті, а тут. Все рівно вписується номер посвідчення українського водія, тобто номер посвідчення, з якого було замінено. І я запитав в уженді, А можна зробити ще так, щоб цей номер теж не писався? А вони кажуть, ні, не можна. Тому що е, напроти кожної категорії ми зобов'язані писати. Якщо це в Польщі, ми нічого не пишемо. Якщо це було там в Німеччині, допустимо, тому що ви можете приїхати, допустимо, дивіться, ви приїхали з України в Польщу, замінили, здійснили заміс-, заміну прав, так? Замінили посвідчення водія. В Польщі ви відкриваєте якусь додаткову категорію. Вам цю категорію відкривають. Ви їдете в Німеччину, знов здійснюєте, тобто польське посвідчення водія міняєте на німецьке. Вам в німецькому посвідченні водія напроти категорій, які були видані в Україні, ні, теж випишуть отой код сімдесят там і український номер посвідчення. А напроти тих категорій, які були видані в Польщі, вам впишуть номер уже посвідчення польського, і щоб, щоб поліціянт, коли зупиняє, щоб він розумів, що ці категорії ви відкрили в Україні, ці категорії ви відкрили в Польщі. Якщо ви їдете ще далі, у Францію, і відкриваєте ще якусь категорію, допустимо, у вас так само в посвідченні водія буде вписано, що там категорію А ви відкрили в Україні, категорію Б ви відкрили в Польщі, категорію С ви відкрили в Німеччині, категорію Д ви відкрили в Франції. Тобто все насправді просто, немає якогось секрету. Що потрібно зробити? Е-е, підсумую, що потрібно зробити, от якщо у вас є цей код сімдесят вписаний в дванадцятому пункті, йдете в уряд комунікаційний, можете зробити нову фотокартку, заповнюєте внесок, як я вже показував, платите сто злотих, чекаєте від семи до чотирнадцяти днів, отримуєте посвідчення водія, в якому в дванадцятому пункті нічого немає. Дякую за увагу, миру нам, здоров'я і мудрості. Чао, какао.